Бог добрий до нас, і ми маємо таке милосердя, що можемо зібратися сьогодні і постояти в проломі за, за наш край. І в мене таке коротеньке свідоцтво. Я щось так думаю, знаєте, от війна, да? І ми. Чому ми не родилися пізніше чи раніше, чи саме родилися, саме Бог дав нам життя саме в цей час. І я думаю, що ну, кожна людина, яка сидить на цьому залі, я думаю, що кожні, ну, чи рідні, чи близькі, чи сусіди, чи ті новини, які ми сьогодні чуємо, і все рівно у нас на устах є та війна. І де б ми, ну, від цього не могли б сховатися, все рівно ми постійно чуємо і бачимо, і в формі бачимо цих людей. І я думаю, що чомусь Бог оприділив. І я, я собі так гадаю, а що церква має робити, знаєте? Брат, ну, Васильович нам нагадував, яке місце повинна зайняти церква, яке місце повинна зайняти церква. І для нас такі випробування прийшли, знаєте, в наш край. І для того, щоб церква має зайняти своє положення в цей час. Тому що цей час він пройде, настане інший час. А що ми в цей час робили? А чим ми могли послужити перед лицем Господнім? Я знаю, з вашої церкви їздять теж на фронт і трудяться, і проповідують Слово Боже, і везуть допомогу. І Бог дав такої благодаті, що я теж їжджу на фронт. І знаєте, пару таких свідоцтв, можливо, вони такі не яркі такі, але для мене це дійсно слава Господня. Тому що ти їдеш, ти не знаєш, як і що, з ким ти зустрінешся, як взагалі сприймуть, знаєте, і кожний раз це якась така напряженість йде. Але Бог такої дав благодаті, знаєте, що ми якби так з командою вирішили, знаєте, два-три дня це якби мало. І ми їздили так на два тижні, на три тижні, на місяць. І щоб там познайомитися більше з тими хлопцями, щоб побути там разом з ними. Не просто, знаєте, приїхали два-три дня і на тому все уїжджаємо. Але ми так вирішили саме для себе, що треба більше побути з ними, там пожити, поночувати, знаєте, поїсти разом з ними, помогти в чомусь. Не завжди ти будеш проповідувати. Але, знаєте, ці дружні відносини, щоб з ними побудувати, це треба час. Вони на тебе теж дивляться. А хто ти, що ти? Ну привіз, да і все. І знаєте, це певний період був такого, знаєте, ну, шляху. І Бог дав благодаті. Прошлий рік ми більш так познайомились, ну, з командирами, і Господь благословив, і формувалася в нас бригад. І Бог дав благодаті, що нам давали місце, куди нам їхати. І це була ніч.
вистроївся батальйон, це триста, чотириста, п'ятсот чоловік, і ми ночі проповідували їм. І коли ми питалися, хто з них вже був на війні, то тільки один командир і, може, один-два чоловіка, які стояли в строї. Це були перелякані хлопці. Коли ми пізніше з ними зустрічалися десь в кімнатах, де все завішено чорною пленкою, щоб там, бо вісім кілометрів від нас були російські війська, і ви знаєте, це перелякані. Це просто хлопці, приїжджайте до нас, як добре, що ви приїхали. Не, не залишайте нас, ми таке чули. І коли ми роздавали ці, ну, брошурки чи Євангелії, це просто так розбирали, просто, просто так все розліталося. І командир підходив, каже, як добре, що ви приїхали, їм це треба, їм це треба. І знаєте, я думаю, це свідоцтво слави Господньої. Знаєте, може тут б вони не слухали, може де, де, де мирний, ну, якби там скажемо, вони, а там, там ці обставини заставляють їх слухати. І я познайомився там з одним е, мужчиною, трошки молодший за мене, і ми йому розказали про Бога, молилися, молитви покаяння. І коли ми зустрілися вже пізніше, через півроку, через рік, і там на фронті він каже, слухай, я кожен день встаю і йду молюсь зранку, за півгодини до підйому, ну коли там вони. Або, каже, вечором, коли вже лягаю всі спати, я виходжу і молюсь, ідем, я тобі щось покажу. І знаєте, він почав показувати, де вони там жили, це таке пару етажів е, будівля, і вони такі, десять чоловік їх там жило, тому що криша роз, розвалена була, і вони зайняли на другому поверсі пару кімнат і прилетіли вакуумні бомби. Він мені об'ясняв, що вони як попадають в здання, вони розривають повністю здання, коли в землю, то вони не такий ефект мають. І він каже, ти знаєш, я вчора, ну, тобто перед тим обстрілом, я, каже, тут ходив і молився, каже. І дивися, вони не прилетіли, хлопці мені не вірять, кажуть, це случайність, а я знаю, що це Бог. Знаєте, і такі свідоцтва, я думаю, а там було колись посіяно це Слово Боже для нього. Він каже, мене війна заставила, каже, вірити в Бога. Мене війна заставила вірити в Бога. І, і ми з тою бригадою практично ми так і з ними далі співпрацюємо. І такі прості свідоцтва, але коли ми заїжджали в ліс, і коли там з бліндажів вибігали, це, це там недалеко той ноль, знаєте, і чути, як ті вибухи. І я, хлопець вилітає і кричить, капелани приїхали, а я вам що говорив? Говорив, що вони приїдуть, капелани приїхали. Я думаю, значить, в них була якась розмова. Може, вони думали, що ми їх кинули, чи ще щось, знаєте. Може, якесь таке недовір'я було, може, він їх інших заспокоїв, каже, побачите, він прийде. І він виграв той спор. І він такий радий був, а я казав, що приїдуть. І пам'ятаю, коли ми стали молитися, і один відійшов від нас на телефоні, говорить і каже, ма, все, зараз буде молитва.
І він, знаєте, він міг би собі далі розмовляти з мамкою, але він знав, зараз буде молитва. Підходять інші люди, каже, капелан до мого колеги. Каже, пам'ятаєте, ви мене там, ви молилися, каже, та я не пам'ятаю коли. Та пам'ятаєте, це була така, я пішов, тоді обстрілювали нас сильно, каже, ми стали всі живі. Каже, як добре, що ви молилися за нас. І знаєте, таких куча свідоцтв. Я пам'ятаю, як ми нас попросили попрацювати такий пункт психологічної допомоги, де командування відводить хлопців трошки так на три-чотири дня, на п'ять, вони контужені, вони, знаєте, в депресійному стані, десь якісь обстріли, знаєте, були, і десь людина не справилася зі своїми емоціями, знаєте, ще в сім'ї якісь неполадки. І для них таки придумали такий пункт психологічної допомоги, де працює психолог, і попросили нас попрацювати. І там була кімната заброшена. Три кімнати хороших, а четверта була заброшена. Ми привезли стройматеріал, зробили там ремонт, щоб хоч максимально таких до домашніх, до домашньої обстановки. І коли ми вже уїжджали, ту кімнату заселилися. Нас ніхто не просив, ми самі проявили таку ініціативу, але для них це було таке велике свідоцтво. І ми там далі, ну, якби працювали з цими хлопцями, і знаєте, по сорок хвилин бувало, треба було їх просто вислуховувати. Знаєте, це наболівше, там друга вбило, там розірвало, там бой не так пішов, так відступали, то наступали, знаєте, і це все вислуховуєш, ті емоції. І, і, і я думаю, слухайте, ну, вони відкриваються, вони відкриваються. Пізніше ми їм розказуємо про Христа, що вихід такий в Христ, в Ісусі Христі, що тобі треба покаятися, для чого прийшов Господь на цю землю. І це буквально, можливо, там проповідь десять-п'ятнадцять хвилин. І це так, ну, ну, скажімо так, в дру-, такій домашній атмосфері, просто за кружкою чаю, пізніше йде завжди молитва покаяння. І я думаю, добрий Господь, що дає таку можливість, знаєте, цим хлопцям засвідкувати про славу Господню. І багато хто людей просто підходить, каже, а пам'ятаєте, ви приїжджали, їх дуже багато, вони всі, знаєте, зелені, скажімо, в зеленій формі, ти не всі одинакові, не, не всіх запам'ятаєш. Але як приємно, що є ті люди, які цінують, які цінують тим, тим, що, ну, приїжджають ці капелани, чи приїжджають е, хтось віруючий, знаєте, і проповідує їм про слово, про слово Господнє. Ми не їдемо з пустими руками, не їдемо, постійно бус завалений допомогою. Ми стараємося щось солодке везти для них, чай там, кофе. Але вони нас ніколи не просять, каже, ви нічого не везіть, ви приїдьте самі, побудьте з нами, помоліться. І як добре, що Господь дає такої благодаті, пам'ятаю один раз, це останній раз, ми їхали до хлопців туди, ближче до лінії, і позвонили, каже, на дорозі дрони працюють по дорозі. І ви знаєте, такий страх напав. Чесно, дуже страшно, дуже страшно. Я перезвонив до знайомих, кажу, моліться. І що робимо, вертаємося чи ні? Напарник каже, їдемо. Їдемо, ми, каже, по газах і вперед.
І коли ми, бо там зв'язі вже немає, ми вирішили перезвонити до інших хлопців, чи дійсно там, які ближче біля тої дороги. Зв'язі не було, ми могли дозвонитися, і коли ми проїхали, побачили Б Т Р розбитий, і слава Господу, по нас ніхто не стріляв, назад так само не стріляли, але коли ми заїхали, це, ну, скажімо так, це від хати до хати ми ходили, проповідували Слово Боже, знайомились з хлопцями, е, принесли їм там різні смаколики, і хлопці такі раді, що їх хтось посітив, вони сразу там і вечерю, і готувати, щоб тільки, знаєте, накормити, щоб ми якось разом з ними того чаю попили. Це просто такі, чуть-чуть, до, каже, я чуть-чуть вдома побував, каже, коли ви приїхали. І тому хай Господь благословить. Книга «Вихід», там є написано в сімнадцятій главі про Мойсея. Каже, він звертається до Ісуса Навіна, каже, завтра буде бой. Каже, вибери собі людей, іди і воюй. А я, каже, буду на горі. Ви знаєте, де наша гора? Може, подібно як Ісус Навін дивився на гору, чи підняті руки Мойсея, чи вони опущені. Мойсей сказав, я, каже, підніму посох. І каже, я буду в цей час на горі, а ти воюй там внизу. Ви знаєте, як тоді Ісус Навін, коли терпів поразку, як він дивився на ту гору і ждав, коли Мойсей підніме руки, щоб бути переможним, щоб бути, перемагати того ворога, перемагати Амаліка, а руки Мойсея опускалися. Можливо, так само сьогодні ці воїни дивляться на нас. Чи наші руки підняті, чи ми на тому місці, де повинні бути і взивати до Господа, чи ми вибрали цю гору, на яку ми маємо піднятися і підняти цей посох, цю молитву в небо Господнє. І ви знаєте, якщо б знав би Амалік, звідки прийшла перемога, він би, напевно, стріляв би туди Мойсея. Тому що причина перемоги Ісуса Навіна, це був на горі, був Мойсей з піднятими рук, руками. І тому, як важливо, як важливо розуміти, що старий заповіт переповнений тими чудесами, коли і левіти впереді йшли, коли і Господь давав чудеса і Давіду, і так, і того Голіафа переміг, і філістимлян переміг. Якою він силою переміг? Тільки Господньою силою, тільки Господньою силою. І тому Ісус дивився на гору. Воїни дивляться так само. Вони ждуть. Можливо, не до кінця вони все це розуміють, але свідоцтв, як один брат казав, Бога там досить багато. Тому що вони багато розказували чудес, як Бог їм просто помагав. І ти сам, буває, укріпляєшся. І розумієш, що тільки Бог. Я пам'ятаю, як там є така Кліщеївка, як хлопець виходив і каже, ну, каже, нам дали карту замінованого поля. І каже, випав сніг, і, і ми потеряли. Каже, все біле стало, ми потеряли, каже, ту стежку. І каже, хлопець вступився п'ять метрів.
Його поранило, другий теж поранило, і каже, нам пару чоловік прийшлося їх тащити. Один, каже, такий здоровий, каже, три кілометри, каже, я, я, я розумів, каже, все, я в один момент хотів просто кинути, я просто все, я видихався, каже, в мене рюкзак, зброя, каже, ще магазини, і каже, і треба було все на носилках, і це, каже, просто невиносимо було. Ну, в один момент, каже, мене включилось друге дихання, я розумію, що це Бог дав, каже, що це Бог дав просто нам вийти. І каже, я знаю, я знаю, що Бог помагає, я знаю, що Бог помагає. Каже, я молюся. І коли ми приносимо такі молитви воїна, там псалми дев'яносто, там ще псалми, і вони просто, вони просто читають, ложать тут або біля серця, і, і з цим живуть, і з цим ходять, знаєте, і як можуть, так і моляться. Тому хай Господь благословить, що нам бути тими Мойсеями, які сьогодні на горі піднімаються в посох в небо, щоб там, де хлопці, щоб прийшла перемога. Давайте станемо на наші ноги, помолимося.